Доброго дня! Сьогодні ми з вами розглянемо зміну цифрового підпису, срок дії якого був закінчений на сайті НАЗК. Для цього переходимо на сторіночку Національного агентства з питань запобігання корупції. Переходимо у вікно входу до Єдиного державного реєстру декларацій. Я зараз введу свій старий цифровий підпис, срок дії якого вже вичерпаний, щоб ви могли пересвідчитися в цьому. І мені видає таке повідомлення. Виникла помилка при зчитуванні особистого ключа, сертифікат нечинний за строком дії або закінчився строк дії відповідного особистого ключа. Зараз будемо його змінювати на новий. Переходимо за посиланням "Я загубив", змінити свій приватний ключ. Вводимо електронну адресу в це поле на цій сторіночці. Електронна адреса повинна бути та, за допомогою якої ви здійснювали реєстрацію на сайті НАЗК. Вас перекидує на сторіночку, де таке повідомлення. На вказану електронну адресу відправлено подальші інструкції для зміни ЕЦП. Заходжу на свою пошту, бачу лист. В листі бачу посилання. Для зміни ЕЦП перейдіть за посиланням. Переходжу за посиланням. Знову сторінка для входу в Єдиний державний реєстр з надписом "Для зміни ЕЦП введіть новий приватний ключ та пароль до нього". Ввожу новий ключ, пароль та натискаю на кнопку "Змінити ЕЦП". Бачу повідомлення. Ваша заявка на зміну ЕЦП розглядається адміністратором. На цей час ви не зможете користуватися реєстром. Після перегляду вашої заявки ви отримаєте електронного листа з подальшими інструкціями. Хочу сказати наступне. Електронного я листа чекав 10 днів.
Так і не дочекався. Тому наступного разу просто без подальших інструкцій використав свій новий електронний цифровий підпис для входу на сайт електронних декларацій. Зараз це демонструю. Так. Зайшов за допомогою нового цифрового підпису. Зараз тут зроблю деякі косметичні поправки, видалю декілька чернеток непотрібних. На цьому все. Дякую за увагу та до побачення.